Я хотів би передати слово пану Олексію, співробітнику СБУ, яке також стосується одного з питань, яке було на порядку денному імплементації європейських стандартів, це цільові фінансові санкції, якраз розробка і затвердження доказових стандартів по включенню осіб в терористичні переліки. Будь ласка, прошу вас.
Доброго дня, шановні учасники заходу. Хочу подякувати організаторам за запрошення. Вже давно знайомі з цією тематикою, в принципі, дуже якісно співпрацюємо. Перш за все, терористичні загрози, вони є новим викликом, який останні десятиліття все більше і більше зобов'язує державу удосконалювати загальну систему боротьби з тероризмом, і основним аспектом в удосконаленні це є саме впровадження міжнародних стандартів на основі досвіду і світових передових практик, а саме положень як глобальної контртерористичної стратегії ООН, так і різноманітних міжнародних конвенцій, а також Конвенції Ради Європи, різноманітних рішень Ради безпеки ООН у сфері протидії тероризму і як його частини фінансуванню тероризму. На даному етапі зусилля Служби безпеки України, вони зосереджені саме на розширенні застосування ризикоорієнтованого підходу в діяльності протидії терористичним організаціям, на використанні новітніх методик аналізу інформації і потім вже в подальшому реалізації цієї інформації. Другим основним напрямком це є міжнародна взаємодія як з нашими партнерськими правоохоронними органами, спеціальними органами європейських країн, країн-членів НАТО, а також різноманітними міжнародними організаціями і контртерористичними їхніми структурами ООН, ОБСЄ та інших регіональних організацій. Як приклад такої основної співпраці, яка велася нами постійно на виконання резолюції Ради безпеки ООН щодо обміну інформацією. Завдяки тому, що ми постійно з ними обмінювалися щодо присутності іноземних бойовиків-терористів, а також осіб, які причетні до діяльності міжнародної терористичних організацій, які на той час перебували в Україні, досягнуті певні значні результати. Так, на початку повномасштабного вторгнення, скориставшись лояльним ставленням європейських країн до біженців з України, в тому числі і громадян іноземних держав, які перебували на той час в Україні, а також послабленням прикордонного режиму, залученням більшості правоохоронних органів та інших державних структур у відсічі збройної агресії Російської Федерації, Більшість таких осіб, вони скористалися цією можливістю та виїхали на територію європейських країн, але відразу попали в поле зору саме правоохоронних органів Європейського Союзу, і в результаті проведення спільних контртерористичних операцій у липні 2023 року було затримано 9 представників міжнародної терористичної організації «Ісламська держава Вілаят Хорасан», які перебували на території Німеччини та Нідерландів. Вказаним особам повідомлено про підозру, всі вони заарештовані і заходи продовжуються. Тобто це був позитивний приклад саме виконання Україною своїх міжнародних зобов'язань у сфері протидії тероризму. В другу чергу хотілося би сказати про значний внесок саме Державної служби фінансового моніторингу, подякувати їм за їхню титанічну працю, не побоюсь цього слова, у впровадженні нового закону про протидію відмиванню грошей. І завдяки цьому ми можемо сьогодні якраз святкувати вже чотирирічний ювілей цього закону, так як він був прийнятий 6 грудня. В принципі, починаючи з цього етапу, на Службу безпеки України також покладені були, можна сказати, нові обов'язки або старі, які вже були викладені в нормативно-правових актів, а саме Службу безпеки України було визначено головним органом у виявленні осіб, які відповідають критеріям, як ми називаємо, санкційних резолюцій Ради безпеки ООН щодо протидії тероризму. Це і санкційний комітет 1267 по Аль-Каїді, Ісламській державі і Талібану, так і різноманітних інших санкційних режимів щодо Ірану, Північної Кореї і тому подібне. Тому з цього моменту на Службу безпеки покладено обов'язок здійснювати міжнародне співробітництво у цій сфері разом з Міністерством закордонних справ. Тому в подальшому саме на виконання цих положень було зроблена праця щодо прийняття доказових стандартів. Тут є багато присутніх, які приймали в цьому участь. Завдяки цим всім спільним зусиллям у вересні 2023 року була прийнята постанова Кабінету міністрів номер 977, яка саме викладає ці доказові стандарти. Це було також вимогою, одною із вимог рекомендацій ФАТФ. В принципі, вона, як на мене, реалізована дуже якісно. Звичайно, не все ідеально, воно ще може в подальшому в процесі вже застосування її, я думаю, що будуть вноситись певні зміни. Також саме нами вже внесено троє осіб в перелік Які визнані судом особами, які брали участь у діяльності Ісламської держави, і такими, які відповідають критеріям резолюції 2619 щодо причетності до Ісламської держави. Так, ці особи діяли в Харківському регіоні протягом декількох років. Вони сформували стійкий осередок міжнародної терористичної організації, який спеціалізувався на переміщенні саме іноземних бойовиків-терористів, тобто надавалося їм сприяння у розселенні, у перетинанні державного кордону, у виготовленні підроблених документів і тому подібне. В подальшому ці особи були притягнуті до кримінальної відповідальності, їм було винесено вирок, засуджено до 10 років позбавлення волі. Після відбуття цього покарання вони були екстрадовані до своїх країн походження. І, в принципі, як на завершальному етапі можна сказати, що ці особи були внесені в відповідний перелік на підставі рішення адміністративного суду. Трошки зупинюсь на доказових стандартах, бо людина, яка, в принципі, не має відношення до цієї сфери, для неї це буде трошки нове і, напевно, цікаве. Тобто Служба безпеки здійснює заходи протидії в тероризмі і під час тих заходів виявляє осіб, які можуть відповідати відповідним критеріям. В подальшому на підставі аналізу цієї інформації відповідальний підрозділ Служби безпеки може прийти до висновку щодо необхідності включення вказаної особи або організації в відповідний перелік. Це може бути як і наш внутрішній перелік України, так і може бути перелік ООНовський. Ще трохи повертаючись до минулого, до 23-го року Службою безпеки спільно з МЗС неодноразово здійснювалися спроби включення осіб в санкційний перелік, саме 1267 осіб, які причетні до діяльності Ісламської держави, але всі ці спроби на рівні ООН вони блокувалися Російською Федерацією, їхніми представниками, так як дві ключових особи в цьому комітеті, вони були громадянами Російської Федерації, тому вони чинили всілякий супротив Україні і потім при кожній можливості, в принципі, звинувачували Україну у невиконанні міжнародних стандартів, у неналежної стану протидії міжнародному тероризму і тому подібне.
Тому після аналізу відповідної інформації відповідальним підрозділом Служби безпеки складається відповідний висновок. В цьому висновку може міститися інформація, хотілося б відразу відмічити, як і відкрита, так і з певним обмеженим доступом, яка стала відома службі в результаті здійснення контррозвідувальних заходів або оперативно-розшукової діяльності. Також в цьому висновку викладається інформація, яка може бути отримана від міжнародних організацій, від інших правоохоронних органів, від правоохоронних органів іноземних держав, різних контртерористичних структур іноземних держав, також інформація, яка може міститися в повідомленнях, заявах осіб, організацій або інших зацікавлених учасників. В подальшому цей висновок він затверджується головою Служби безпеки, і вже на підставі цього висновку Служба безпеки України звертається до відповідного адміністративного суду з позовом щодо включення організації у відповідний перелік. Також одним із механізмів, як вже зазначалося, є звернення саме через Міністерство закордонних справ до комітетів ООН щодо включення таких осіб. Також на виконання міжнародних зобов'язань щодо імплементації міжнародних положень у сфері протидії тероризму Службою безпеки спільно з іншими органами було розроблено відповідний законопроект. Спочатку була ратифікація додаткового протоколу до Конвенції Ради Європи про боротьбу з тероризмом. Це саме у сфері протидії переміщенню іноземних бойовиків-терористів. І вже в березні 23-го року Верховною Радою прийнятий закон, який вносить зміни у зв'язку з ратифікацією цього додаткового протоколу до Кримінального кодексу. Цим законом запровадження нова стаття 256 зі значком 200, зі значком 6, 258 зі значком 6 щодо перетинання державного кордону з терористичною метою, тобто стає можливим притягнення осіб, які в'їжджають на територію України з метою проведення терористичної діяльності або виїжджають за межі України з терористичною діяльністю. Також цим законом удосконалення положення статті 258 зі значком 4 щодо сприяння терористичному акту, а також щодо проходження навчання тероризму, а саме введено, якщо раніше було можливо притягнути особу тільки та, яка навчає тероризму, то з цими змінами стало можливо притягнути до відповідальності особу, яка саме виїжджає або навчає на території України, навчається тероризму, тобто отримує певні знання, навички для вчинення до терористичних атак або проведення іншої терористичної діяльності. Також цим законом удосконалена саме частина перша статті, пов'язаної з протидії фінансуванню тероризму, тобто вона стає більш відповідає рекомендаціям ФАТ і міжнародним стандартам. Тобто, в загальному, якщо підсумовуючи, хотілося б відмітити, що імплементація різноманітних міжнародних стандартів у сфері фінансування тероризму, вона залишається і є на дуже високому рівні. Звичайно, вона потребує певних удосконалень, але цей процес рухається, і останнім часом він рухається набагато швидше завдяки підтримки як і службі державного моніторингу, так і іншим зацікавленим органам. Тому спільними зусиллями, мені здається, що в найближчому часі ми удосконалимо нашу систему, що вона в загальному буде відповідати загальноприйнятим європейським практикам. Дякую.